Розтрощене авто і розкидані на десятки метрів уламки металу. На цих кадрах наслідки аварії, що сталася два роки тому в Саксаганському районі. Д Т П спричинив п'яний водій. Він перевищив швидкість, і авто врізалося у стовп. Від зіткнення з електроопорою один пасажир загинув, другий був тяжко травмований. Нині судова справа отримала завершення. Вирок для водія – дев'ять років за ґратами.
За публічного обвинувачення Дніпропетровської обласної прокуратури суд визнав винним мешканця міста Кривий Ріг у вчиненні смертельної Д Т П у стані алкогольного сп'яніння. Йому призначено покарання у виді дев'яти років ув'язнення з позбавленням права керування транспортними засобами на десять років. Також на користь потерпілих із засудженого стягнуто моральну шкоду у розмірі чотириста тисяч гривень. Прокурори довели, що у жовтні дві тисячі двадцять першого року засуджений, керуючи автомобілем у стані алкогольного сп'яніння, порушив правила дорожнього руху. Водій перевищив швидкість та, не впоравшись з керуванням, допустив зіткнення з електроопорою на одній із вулиць міста Кривий Ріг. У салоні автівки перебувало двоє пасажирів. У результаті Д Т П тридцятиоднорічний чоловік загинув, ще один отримав численні тілесні ушкодження. Встановлено, що рівень алкоголю у крові водія перевищував норму в п'ятнадцять разів. У судовому засіданні він свою вину не визнав. До набрання вироком законної сили підсудний перебуватиме під вартою.